Уляся Смольська. Книга "У владі мільярдера". Глава 5. Звана вечеря. Підіймаю голову. Юліан стоїть біля тумби, впершись у неї сідницями. Руки запхані в кишені. І той самий погляд з-під лоба, який би я воліла ніколи не бачити. Не знаю, що хочеться зараз більше – розплакатись від свого принизливого стану чи стукнути йоржиком цього самовдоволеного багатія. Я твоєї поради не просила, бурмочу під ніс. Розвертаюсь до нього спиною і збираюся продовжити розпочате. Якщо такий мудрий, то бери і сам мий. Кажу тихо, щоб він не почув. Білоручка. Не проблема, хмикає Юліан, і я завмираю. Чорт, він мене почув. В цьому кахельному палаці аж занадто хороша акустика. Сором вмить заливає щоки. Дивлюсь на нього через плече. Юліан знімає піджак, розчіпає ґудзики на рукавах і закочує їх вище ліктя. Він не жартує? Мої брови летять на чоло зі швидкістю світла. А він тим часом підходить до візочка і бере щітку. Посунься, командує, і я слухняно відступаю вбік. Кілька секунд стою в ступорі. Спостерігаю за тим, як Юліан чистить унітаз. Ошелешено кліпаю. Сорочка на руках натягнулась, і я сама не помічаю, як починаю пялитись на його мускули. У нього дуже привабливе тіло, шкіра медового кольору, аж лизнутись захотілося. От бачиш? Його голос повертає мене до реальності. Не потрібно прикладати стільки зусиль. Все, досить, натискаю кнопку на бачку, щоб змити гель для чищення. Якщо сюди зайде Алла Олегівна, то я вилечу звідси корком від шампанського, а я цього не хочу. Ти хочеш влаштуватись сюди на роботу? Юліан стоїть навпроти і відверто розглядає мене. Ні, я на підробітку. Я мамі допомогти прийшла. Йду до візочка і беру ганчірку, щоб витерти обідок унітаза насухо. Насправді я у пошуках роботи. Зітхаю, але поки безрезультатно. Ти щось конкретне шукаєш? Слідкую поглядом за Юліаном. Він повертає йоршик на місце і йде мити руки. Так, щось за спеціальністю. І яка у тебе спеціальність, якщо не секрет? Ловлю пильний погляд чорних очей з дзеркала.
Поки що ніяка. Гублюся і тому всміхаюся. Я тільки на першому курсі, а буду кухарем. От і шукаю, хто б мене взяв помічником на кухню. Чому він помічником? Відображення в дзеркалі вигинає чорну брову. Бо я ще тільки вчуся, стинаю плечима. Вмію готувати лише яблучний пиріг. Не помічаю, як наша бесіда переходить у звичайне русло спілкування, без уїдливості і огризання. Я люблю яблучний пиріг. На мить припиняю натирати кахель від відвертого зізнання Барського. Рука завмирає на візерунчастому квадраті. Я теж, розгублено кажу. Закінчую натирати кахель і виходжу з кабінки. Зачиняю двері і йду до візка. Юліан мовчки витирає руки в білосніжний махровий рушник, що висить на золотому кільці. Відкриває дверку тумби і кидає його в кошик. Оце так. У них навіть тут рушники одноразові. Спостерігає, як він розкочує рукави і одягає піджак. Гаразд, я піду. Було приємно поспілкуватись. Низький тембр чоловічого голосу відлунює в просторому приміщенні. Дякую за допомогу. Дарую йому милу усмішку. А ти нічого не забув? Киваю в бік кабінки. Ти ж сюди для чогось прийшов? Ця вбиральня не єдина в цьому будинку. Я краще піду, щоб ти могла закінчити роботу. Спроквола, але впевнено він підходить до мене. Трохи задираю голову, щоб дивитись йому в обличчя. Від цього чоловіка віє владою і силою. Зіщулююся під його напором. Юліан дивиться на мене так пильно, що мені хочеться сховатись за штору. Я хочу вибачитись. Він стишує голос і говорить на тон тихіше, ніж хвилину тому. За свою недовіру. Цього я точно не чекала. Глитаю і часто кліпаю. Погляд з-під лоба продовжує сканувати мене. Окей. Тільки й кажу, бо його надмірна близькість вибиває мене з колії. Серце стрибає в грудях і б'ється в ребра. Отже, Жасміна? Запитально підіймає одну брову. Жасміна, ствердо киваю. Він мовчить, і я мовчу. Гарне ім'я, каже нарешті. Дивиться на мене кілька секунд і тоді різко розвертається і зникає за аркою. Дивлюся на кут стіни, за якою щойно зникла чоловіча постать в чорному костюмі, і оторопіло кліпаю. Очманіти. Цей Юліан дивний якийсь. Він викликає у мене неоднозначні почуття. То дивує, то дратує, то бентежить. То йому подобається моє ім'я? Та й попросив вибачення за свої безпідставні претензії.
Спираюся спиною на прохолодний мармур. Спостерігаю за водичкою, що грайливо стрибає у фонтанчику. Хоча й дивлюсь на воду, але бачу перед очима гостре обличчя Юліана, його статуру і міцні руки. От якби опинитись в його обіймах, щоб він підхопив на руки і закружляв навколо себе. От я і кажу, що могли б подавати королівські креветки, а не устриці. Жіночий голос і цокіт підборів змушує мене повернутись до реальності і випростатись. За мить з'являються дві дівчини, на вид років 25. Однозначно старші за мене. Обидві в стильних вечірних сукнях, стрункі, елегантні, випищені, як породисті собаки. Ідеальний макіяж і золоті прикраси доповнюють цей їхній образ. Вони навіть не дивляться в мій бік, наче мене не існує. Спокійно заходить кожна в кабінку і роблять свої справи. Я теж не люблю устриці, але їм, сміється інша, білявка з прямим довгим волоссям. Схоже, розмова не така важлива, якщо вони не припиняють її навіть у моїй присутності. Чи то я для них порожнє місце? Ну, звісно, дівчата з вищої касти звикли до обслуги і на таку дрібноту, як прибиральниця, їм начхати. Але ж ти знаєш Ольку? Фиркає власниця першого голосу, шатенка в сріблястій сукні. Їй би лишень вимахнутись. Цікаво, що подадуть на десерт? Білявка виходить з кабінки і йде до умивальника. А я удаю, що натираю підлогу навколо фонтану. Я вклала в подарунок для Ольки досить таки немалу суму і хочу з'їсти щось неймовірно смачне. Шоколадний фондан і свіжа полуниця тебе влаштує? Шатенка також закінчила всі справи і стає мити руки. Що? Ти жартуєш? Я тоді її знати не хочу. Ніколи більше не прийду до неї. Я тобі так скажу. Якби не Юліан, то я б і не прийшла, хихоче інша дівчина, а я у подиві підіймаю брови. Оце так заявочка. Та не кажи, цей день народження можна назвати вдалим тільки завдяки його присутності. Підтримує подругу білявка, і вони виходять з туалету, залишаючи мене в глибокому здивуванні. Хто вони такі? Єдине, що я зрозуміла, що сьогодні якась Оля святкує день народження, а ці дві – це її подруги, якщо їх так можна назвати. Адже, судячи від почутого, вони ще ті хамелеонші. Не хотіла б я мати таких подруг. Фу. Але хіба мене має хвилювати якась незнайомка і її проблеми? У мене у самої вон непочатий край роботи. Треба вичистити і вимити цілу вбиральню.
Смиренно зітхаю, беру щітку в руки і йду драїти унітази. Радію, що поки я працюю, ніхто не приходить справити нужду. Якраз закінчую роботу, коли з'являється управителька. Щось ти довго все робиш. Розмова одразу розпочинається з претензії. Невдоволений голос Алли Олегівни дратує. Вона складає руки за спину і, як наглядачка колонії, ретельно інспектує мою старанну працю. Могла б і краще все витерти, он скільки розводів залишила. Але гаразд, бери візочок і йди за мною. Розвертається на підборах і миттю виходить. Не стримуюсь і показую їй язика у спину. Але хапаю візочок і квапливо рухаю за суворою жінкою в синьому костюмі. Дорогою залишаю візочок в комірчині і йду далі. Ми заходимо до невеличкої кухні, яка, як я розумію, розрахована для прислуги. Скромна кімната з такою ж скромною обстановкою, звичайний стіл з табуретками, кілька тумб, холодильник і вікно, закрите горизонтальними жалюзями. Їжу зараз принесуть, кидає фразу Алла Олегівна. У тебе 10 хвилин, щоб перекусити. Ти знаєш, де мене знайти, говорить строгим голосом правителька і йде геть, навіть не дочекавшись моєї відповіді. Господи, ну і стерво! Йду до вікна, роблю шпарину у жалюзях і зазираю на вулицю. Слабке світло освітлює задній двір. Ледве розпізнаю доріжку, що веде кудись у темряву, і великий сміттєвий бак одразу поруч зі стіною. «Привіт!» Жвавий дівочий голос змушує мене різко озирнутися. У дверях стоїть мила і усміхнена дівчина. З теплим поглядом карих очей і широкою усмішкою, що видно білі зубки. В руках тримає тацю, а талія заперезана синім фартухом. «Привіт!» – трохи розгублено відповідаю. «Я з кухні», – каже дівчина і впевнено заходить. Кладе тацю на стіл. «Вечерю тобі принесла». «Дякую. А я що, сама вечерятиму?» «Ага», – киває. Мій погляд затримується на чепчику, який ховає її волосся. «Сьогодні супер шалений день!» Зітхає і закочує очі. «У мене ноги вже відвалюються». Падає на табуретку і підпирає підборіддя долонями. «Давай їж, а то охолоне», вказує очима на контейнери, які стоять на столі. Сідаю навпроти і беру квадратний контейнер під зеленою кришкою. Там виявляється грецький салат. «Тебе як звати?» «Жасміна». «Вау!» – вигукує дівчина, і її великі очі світяться від захвату. «А у мене не таке класне ім'я, як у тебе. Мене Валя звати». Дуже приємно, дарує їй усмішку. Як на мене, то Валентина звучить круто.
Тягнуся до іншого контейнера, відкриваю кришку і дивлюсь всередину. Насуплююсь, бо не розумію, що я бачу. Це жульєн. Валя встигає сказати швидше, ніж я подумати. Певно, мій вираз обличчя занадто красномовний. Не знаю, що це. Ніколи не їла вишуканих страв. Винувато стинаю плечинами. Беру ложку і пробую. Курка, гриби. Наче смачно. В цьому будинку простої їжі не їдять, з обличчям знавця повідомляє Валя. Я на кухні працюю вже майже рік і ще ні разу не бачила, щоб приготували звичайні макарони по-флотськи чи смажену картоплю. Весь час якісь делікатеси. Прикольно. Гаразд, я побіжу. Дівчина підіймається з табуретки. Було приємно познайомитись, Жасміно. Побачимось. Махає на прощання рукою, зникає так само швидко, як і з'явилась. Згадую, що у мене обмаль часу і швидко закінчую з їжею. Йду до Алли Олегівни. Вона мовчки проводить мене сходами на другий поверх і виходить на велику терасу. Осіннє повітря приходить на зміну теплій атмосфері будинку, і шкіра миттю вкривається сиротами. Тут комусь стало зле. Прибери, вказує в бік перил. Візьмеш в комірчині усе необхідне. Знову роздає накази і зникає за скляними дверима. Обіймаю себе за плечі, бо починаю мерзнути. Підходжу до кам'яного поруччя і очі лізуть на чоло. А бодай тебе! Тут когось знудило. Прикриваю рот рукою. Різко розвертаюсь, бо самій стає погано від побаченої картини. На очі навертаються сльози від образи. Ну чому я маю прибирати чиєсь блювотиння? Хтось хильнув зайвого, а мені тепер чисти кахель. Почуваюся приниженою і розтоптаною. Десь там в глибині будинку розважаються, святкують, вигукують тости, а я мушу нюхати чиюсь неперетравлену їжу. Де справедливість? Це найгірший день мого життя. Його я не забуду ніколи.